Отож, Ярослава Кашка, начальниця групи комплектування 12-ї бригади «Азов» Національної гвардії України, на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Ярославо, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю.
Отож, пані Ярославо, знову говоримо про рекрутинг до Сил оборони України. Якщо говорити про ваш підрозділ, наскільки успішним є залучення новобранців таким чином, як вважаєте?
Хочеться додати, що ця історія, вона дійсно реальна, вона показує дуже гарні показники. І ми так працюємо вже насправді вже з 2016 року. Ми маємо свій рекрутинговий центр. Спочатку він був тільки в місті Києві, зараз у нас їх цілих 5. І це гарна практика для того, щоб пояснити людині, що на неї саме чекає, що чекає її у службі. Це можливість для людей прийти і поспілкуватися з представниками підрозділів. Наскільки мені відомо, Збройні сили так само починають таку практику. І ось я вже навіть бачила перший рекрутинговий центр у Львові від Збройних сил. Там все трошки інакше працює і без військкоматів, звісно, таки не обійтись. Але мені хочеться сказати, що насправді я бачу в цьому потенціал, і так воно і має працювати, тому що людина має право на вибір, людина має право обирати, в якій структурі їй служити і на якій посаді. І як показує наш досвід, коли людина приходить самостійно, маючи власний вибір, вона робить цей вибір свідомо, і її ефективність на службі, вона в рази більша, людина виконує в рази ефективніше свою роботу, і від цього, в принципі, бригада або підрозділ стає більш ефективним.
За версією Lobby X, найбільш затребувані зараз у війську спеціальності – це піхотинець та медик. Як вважаєте ви, чи співпадає тут інформація, хто найбільш потрібен зараз вам?
Ну, хочеться сказати, що і піхотинець, і медик, вони потрібні, але насправді не можна оцінити якусь вакансію більш, ніж іншу, тому що, перш за все, бригада – це цілий механізм, і тилові посади так само важливі, як і бойові. До прикладу, одного бойового бійця має забезпечувати 3-4 тилові людини. Це і медики, і водії, і кухарі, і діловоди, і автоелектрики, які забезпечують нормальну роботу автівок і всієї техніки, в принципі. Тому тут складно визначити якусь одну. Можливо, дійсно, в розрізі виконання бойових задач піхотинці потрібні більші, нам так само потрібні і піхотинці, і танкісти, і це, можливо, оператори БПЛА, і сапери, тобто це всі військові спеціальності, але є тут ось такий момент, що насправді і тилові спеціальності не можуть залишатися без уваги, тому що бригада – це такий механізм, який функціонує з різних частинок, і от коли всі ці люди на своїх місцях, до того ще й професіонали, до того ще й свідомо з обраними Рішенням прийти служити – це максимальний рівень ефективності бригади. Тому тут хочеться сказати, щоб звертали увагу на всі вакансії, які є на різних платформах пошуку роботи, тому що я впевнена, що кожна людина, маючи власний досвід, може стати корисною.
Пані Ярославо, розкажіть, будь ласка, чи всі можуть потрапити до 12-ї бригади Азову, чи все ж таки є такий відбір і можете комусь відмовити?
Насправді скажу вам, що дійсно ми можемо відмовити, але це якісь межі нормального існування і здорового колективу. Я маю на увазі, там, якщо це вживання алкоголю, якісь наркотичні залежності. В принципі, тут для нас ще дійсно важлива співпраця з країною-агресором, якою вона була, чи була вона взагалі. Ну і, в принципі, бачення людини, її мотивація, але це не основний фактор. Це якісь моменти, які дійсно цікавлять нас, але причиною відмови це не може стати. Тобто, якщо людина, в принципі, має мотивацію, має розуміння, для чого вона йде і має усвідомлення, що вона може робити і буде корисно в наших лавах, ми з радістю візьмемо, а більше того всього навчимо.
Будь ласка, якщо людина сама спробувала, наприклад, пройшла навчання, але зрозуміло, що, можливо, їй нічого не підходить, вона може відмовитися?
Ну, складно сказати, нічого не підходить, тому що, напевно ж, у людини є якесь розуміння. Ну, і для цього ми намагаємося спілкуватися і пропонувати людині той чи інший варіант, який би її влаштовував. В часи повномасштабного вторгнення, колись, звісно, там до повномасштабного вторгнення можна було відмовитися і просто розвернутися і піти. Але зараз ми всі розуміємо, що перш ніж людина починає практично відчувати це їй підходить чи ні, людина стає дійсним військовослужбовцем. І так чи інакше, можливо, навіть не в лавах нашої бригади, але людина продовжуватиме службу, тому що звільнитися, наскільки ми знаємо, згідно законодавства, не так вже і багато моментів і причин для звільнення є. Тому якби ми завжди намагаємось знайти компроміс, навіть в таких випадках намагаємось дати людині те, чим вона може займатися, і справу, в якій вона може бути корисна і може розвиватися. Коли людина відчуває, що на неї чекає розвиток, що в неї є можливість навіть змінити напрямок з тієї діяльності, на яку вона прийшла, і навчитись чогось нового, ми краще застосуємо. Тому що ось тут головне правильно розподіляти ось цей людський ресурс і потік людей, які приходять до нас, довіряють нашій бригаді, і ми вже далі даємо можливість людині рости разом з нами.
Пані Ярославо, розкажіть про алгоритм дій, як стати військовослужбовцем 12-ї бригади «Азов».
Ну, якщо говорити так, то варто спочатку наголосити, що ми все-таки Національна гвардія і у нас трошки інакший бюрократичний процес, тому ми завжди всім говоримо, що людина має заповнити анкету на нашому сайті і вперше, в принципі, потім прийти до нас в рекрутинговий центр, поспілкуватися з хлопцями. Тут ми вже супроводжуємо, у нас є гаряча лінія, у нас є наші рекрутингові центри, ми повністю допомагаємо людині в процесі приєднання до бригади. Людина приходить в рекрутинговий центр, заповнює анкети, заповнює дані, проходить співбесіду. І вже коли все потрібно, ми даємо направлення на ВЛК і далі вже оформлюємо людину безпосередньо до нас.
Зрозуміло, дякуємо пані Ярослава за ці пояснення. Це була Ярослава Кашка, начальниця групи комплектування 12-ї бригади «Азов» Національної гвардії України. Ми нагадаємо, говоримо про рекрутинг до Сил оборони України.